Ісус Христос сказав: якщо ви будете перебувати в моєму слові, ви дійсно мої учні, ви пізнаєте істину, і істина визволить вас. Сьогодні так багато маніпуляцій на тему вигнання бісів, інтернет весь переповнений. Не втрачайте час. Диявол прийшов до Ісуса, а Ісус сказав: відійди від мене, сатана, бо написано, тобто пішов геть, сатана, ось є Слово Боже. Читаємо далі восьмий розділ Іоанна в Біблії. Вони відповіли йому: ми нащадки Авраама, ніколи не були нічиїми рабами. Як ти кажеш, звільнить вас? І Ісус сказав: істину кажу вам, кожен, хто грішить, є рабом гріха. Раб не залишається у домі навіки, а син залишається навіки. Тому якщо син звільнить вас, справді будете вільними. Якщо ви пізнаєте істину, станете учнями Ісуса Христа, ви станете вільними. Є етап увірювання. Це просто плотське дитяче християнство, а є рівень учнівства, коли Бог бере нас як живі камені для будівництва Дому Божого. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями та отримати свободу від диявола. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Господь.